Привіт, друзі! Ви вже прокинулись? Я так, і розпочинаю новий день. Як відомо вам, природа теж прокидається від сну, і на землі є також ранок року, це початок весни. Саме в березні природа прокидається від зимового сну. А відразу ж після танення снігу за відсутності морозів прокидаються перші метелики. Яскрава і строката кропивниця першою злітає в повітря, а потім до неї приєднуються різні метелики. І сьогодні на занятті з малювання ми намалюємо першого весняного метелика. Для роботи нам потрібні фарби, аркуш паперу білого або кольорового кольору, серветки, пензлик, стаканчик з водичкою і повітряна кулька. Ну, для початку надуємо кульку, у мене ось така зеленого кольору, до невеликого розміру. І на кінці зав'яжемо на вузлик. Якщо у вас не виходить, попросіть дорослих. Тоді беремо стеку чи лопатку або ложечку і накладаємо фарбу. Робимо ось такі клякси. Дві зверху і так само дві знизу. Лопатку серветкою витримо і візьмемо фарбу жовтого кольору. І так само робимо клякси поруч біля червоної. Тоді витираємо нашу лопатку і саме цікаве, беремо кульку, притискаємо її і протягуємо до серединки, з верхніх куточків і з нижніх так само. Тоді підправляємо, щоб у нас вийшли крильця як справжні. І даємо трішечки часу, щоб наша фарба висохла. І білою фарбою зробимо такі цяточки по краям нашого метелика, точніше його крильць. Ось так зверху і знизу. А тоді коричневою фарбою зробимо його тільце. Ось так проводимо зверху донизу і підправляємо. І не забудьтесь про вусики, теж йому намалювати. Ось так. Друзі, ви теж намалюйте такого метелика, сфотографуйте та надішліть мені фото. Я буду чекати з нетерпінням.